Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. На початку відео ви могли побачити чудові кадри природи. Саме так виглядає наш день, коли немає дощу. І я дуже рада, що нарешті на Хмельниччині потепління прийшло, тому що цей дощ вже трішки, якщо чесно, набрид, і було доволі холодно ці декілька останніх днів. Так як ми з'їздили на закупи, тому м'яса в нас достатньо, я вирішила одразу розпочати із печінки і посмажити її.
разом з цибулею, так як морква в нас закінчилася, а ми забули придбати, тому що, що правильно, необхідно перед тим, як їхати на закупи, складати список. В мене меню дня досить велике, але я вирішила посмажити всю печінку, щоб вистачило і чоловікові на роботу, і е, нам з Остапом залишилося на наступний день. Поки я цим займалася, Сашко прибирав на веранді та в гаражі. Я вже була на городі і дуже зраділа тому, що моя морква та буряк добре зійшли. І слава Богу, що я їх посадила пізніше, нікого не слухала. Якби я їх посадила разом з цибулею, то вони б, напевно, не вижили, як і у наших сусідів. Вся морква пожовкла, і ті люди, які спішили посадити все, зараз пожинають свої плоди. Як то кажуть, хто спішить, той людей насмішить. Також я згадала про те, що мені необхідно перебрати цибулю, тому що дуже багато вже є зіпсованої. Сашко нещодавно перебирав, десь місяць тому, і всі ті запаси в мене вже закінчилися. Але я думаю, що до наступного сезону нам цибулі точно вистачить, тому що в минулому році я її багато посадила і, в принципі, нею була задоволена.
Так як в нас дуже багато молока є, то я вирішила приготувати е, якийсь торт. Хотіла спочатку, щоб це був Спартак на водяній бані, але я виявила, що в мене не було какао. Тому е, цього разу це буде медовик. Я не підрізала коржі, робила все дуже швидко, не для когось, а для своєї сім'ї. Зауважу, щоб потім в коментарях мені не писали. Також хочу з вами поговорити про те, що як же ж часто я зустрічаю негативно налаштовану аудиторію серед старших жіночок в Фейсбуці, в Тіктоці, в Ютубі, які себе реально поводять неадекватно по відношенню до інших, тому що думаю, що вони все знають і в моєму віці чи віці тої чи іншої блогерки, блогера робили все ідеально. Тому мене інколи лякають люди, які думають, що в нас в країні е, залишилося все гаразд, попри те, що зараз війна. Я вам скажу більше, зараз молодь не зацікавлена взагалі ні в чому. Ти зараз не зустрінеш е, людину, яка хоче займатися сільським господарством серед молоді. Е, можливо, це буде десять відсотків, але і то не факт, тому що е, люди зараз взагалі не хочуть працювати, вони хочуть якоїсь легкої роботи, отримувати великі гроші. У нас в країні це можливо лише е, через один метод, це буде або хабарництво, або якесь шахрайство, тому що е, в іншому випадку ти просто-напросто не будеш отримувати нормальної зарплатні, як от, наприклад, мій Сашко, він е, вивчився на фельдшера, і, звичайно, що він не може працювати за цією професією, тому що оплата не на тому рівні, на якому має бути. Так само мене запитували, чи я буду працювати за своєю професією, вчителькою. Звичайно, що ні. І справа ще не тільки у зарплатні, а й у тому, що в нашій школі, до прикладу, вчителі залишилися зовсім старої закалки, старші люди, а у такому колективі, звичайно, що працювати не хочеться, тому що е, здебільшого е, класні місця притримують для своїх, а молодим людям робити немає чого, і на них звалюють дуже багато роботи. Так було завжди і буде, напевно, що у нашій країні, як би прикро це не звучало. І також хочу зазначити те, що ти навіть не можеш знайти собі друзів по інтересам, тому що просто-напросто людей не цікавить взагалі нічого. Ні ведення сільського господарства, ні городництво. Тому перед тим, як гнобити і писати негативні коментарі молодим людям, які активно розвиваються і хочуть жити у селі, добре подумайте, тому що скоро ви таких людей зовсім не зустрінете. А своїм негативом ви тільки погіршуєте ситуацію.
Отак в мене на кухні після вчорашнього приготування я все прибрала, все вимила і е, що хочу сказати за свій улюблений фейрі, що це дійсно топ, він піниться, він нормально відмиває. Ось ця сарма, це просто, я не знаю, викидаєш гроші на вітер, але я просила чоловіка купити фейрі. Тому ось такі пироги, ось такі справи. Дечко я також відмила. І духовку тепер кожного разу після використання, ну, не, звичайно, не після кожного використання. Наприклад, якщо я знаю, що я маю там, коли чоловік приходить з роботи два дні поспіль щось випікати, то я мию її, відповідно, вже е, на наступний день. Також чистенька, в мене тут сирник приготований ще є. У нас дуже класна погода, сонечко, пташки щебечуть. Сонце саме в той день, коли мій чоловік на роботі чомусь. Саме коли він вдома, то постійно дощі. Я тут свої крупи поскладала, всі докупки. Тут також. Ну, за килим я не знаю, тому що дуже багато людей мені писало, типу, що о, з килимом буде більш затишно, але е, якщо кинути килим, у вас пічка, типу, все буде сюди. Е, я думаю, можливо, тільки м, в цій частині килим зробити такий. Не знаю. Але я хочу на гумовій основі такий, що легко чиститься і темний. Тому я думаю, нічого там йому вже аж такого не буде.
В мене також сьогодні тисячу і одне прання, тому що е, сонячна погода. Зараз буду складати минулі речі, які висохли. Я їх зняла е, з цього шнурка, на якому вони сохли. І е, треба трішки навести лад у шафі.
Отже, я перейшла до складання речей, паралельно дивилася і насолоджувалася різними програмами, але не все було так чудово, тому що з другої половини дня в нас вимкнули інтернет, і його не було до самого вечора, і мобільний також не працював. Тут вам і мінуси життя в селі, тому що в місті, я думаю, набагато швидше би ця ситуація вирішилася. Також в нас життя не може проходити тільки у веселках, тому що за будь-яким позитивом одразу йде негатив. В нас цього разу зламалося ліжко, саме металева його частина із ламелями, вона виявилася зовсім ненадійною, прослужила нам рівно два роки, але за таку ціну, чого ми хотіли. Тому ми зараз чекаємо, щоб придбати собі палети і просто поставимо ліжко на і матрас на дерев'яні палети і не будемо морочитися із цим. Постійно щось відбувається, і якщо ти будеш реагувати на це в негативному ключі, то твій емоційний стан залишиться не в нормі. Тому я завжди намагаюся знаходити хоч щось хороше. До речі, мультик я дала Остапу рівно на той момент, аби а, спокійно поскладати речі і прибрати в цих кімнатах, тому що він би бігав біля мене і точно не дав би мені це зробити спокійно. Під час складання речей я помітила, що в нас дуже мало простору для зберігання е, самих шаф, яких в нас дві, один комод, звичайно, що цього мало. До речі, коли я запитувала вас за віранду, то дуже багато людей написало, що краще робити її маленькою, тому що в подальшому нам не, не буде такої необхідності великої мати стільки кімнат, але я хочу зауважити, що ми молода сім'я, я не знаю, що буде далі, тому я все ж таки подумала, що якщо Бог дасть, все буде гаразд, то необхідно одразу добудовувати велику віранду до кінця, щоб в мене там була і дитяча кімната, і віранда, і гардеробна, тому що нам реально не вистачає місця, якби ми не робили ванну та кухню у е, одній із спальних кімнат. Звичайно, що простору було би більше, але маємо те, що маємо, і треба вирішувати якось ситуацію з цим. Звичайно, я би хотіла, щоб наша спальня, кімната була велика і щоб сюди поміщалося а, багато шаф, багато меблів і ще було місце, щоб для Остапа побігати. Проте в нас глиняна хата і, звичайно, що люди раніше робили будинки маленькими, щоб їх можна було опалювати нормально і не було холодно. До того всього вони не дуже високі, тобто мають невисоку стелю, а ми люди е, високого зросту з Сашком, тому е, це є не дуже зручно, але практично. Батьки Сашка взагалі нам радили, щоб ми нічого не робили в цьому будинку, проте я вирішила, що чому я маю чекати і жити в якихось невизначених умовах, без ванни, без нормальної кухні. Краще вже зробити хоч щось мінімальне, ніж жити в постійному дискомфорті. Та й взагалі, якби ми слухали поради е, чиїсь, то взагалі би зараз не мали абсолютно нічого, ні кіз, ні власного молока, е, не садили би город, не робили би ремонт і взагалі би жили е, в невідомо е, якому будинку і е, в невідомо якій ситуації. Тому ось вам порада, завжди дослухайтеся перш за все до себе, а не до когось, тому що це ваше життя і вам його жити. Мені часто мама Сашка каже, що нащо вам це село, ви переїдете в майбутньому у місто, проте я не знаю, як донести їй ту інформацію, що я нікуди не збираюся переїжджати, ні в яку країну, як інші це роблять, тому що мені просто-напросто це не цікаво. І зараз розкажу чому. Тому що на цій землі жив мій дідусь з бабусею, прадід і так далі. Тобто тут проживали мої предки, і я відчуваю тісний зв'язок із цією землею. І коли я перебуваю тут, я максимально наповнена е, всіма позитивними емоціями. В мого чоловіка такого немає, тому що вони дуже часто переїжджали, а до того і батьки його батьків, тому, напевно, в них немає такого місця і вони не можуть відчути і зрозуміти мене. Але, звичайно, я також дуже рада, що Сашко мене підтримує із цим, і е, також із веденням сільського господарства, із городництвом, і підтримує всі мої плани, тому що це дуже цінно, як на мене, зараз.
Так, поскладала іграшки Остапа, заодно і перебрала, тому що дуже багато було таких іграшок, е, в які він дійсно вже е, не бавився і не був зацікавлений ними. Ось що лишилося з його книжок. Дуже багато він порвав книжечок. Звичайно, що сюди вмістилися не всі іграшки, тільки деякі, але Остап вже пошкодив частину комоду. Остап вже пошкодив частину комоду. Шафу я теж протерла. Тут все в кімнаті прибрала. Ось, типу, такі великі іграшки, то я складаю йому на ліжко. Тут в нього всякі ведмедики. Остап був дуже незадоволений, що хтось його іграшки взагалі чіпав, але мені необхідно було прибрати.
Тому в нас в спальні я вже прибрала. Хочу ще замовити сюди якісь нові тюлі, тому що цим вже все. Вже Остап до кінця дорвав цю тюль. І ось як вона виглядає. Сніжинка вже їсть зелень, листочки. Три рази в день молоко ще п'є. Дивіться, яка в неї чолка, і зовсім немає ріжок. Коралі на шиї. Дуже гарна, дуже гарна кізочка. Сніжинка. Я її не випускаю з мамою, бо її мама агресивна, вона її б'є, тому вона поки в загорожі бігає, поки інші кози е, випасаються. До речі, ось ці всі дні вони давали максимально мало молока. Ну, зрозуміло чому, тому що було холодно, ми їх не виводили так-то е, на зелену траву, було мокро. А зараз е, ми сьогодні прокинулися рано, в шість годин. Я їх подоїла, одразу Сашко вивів, і в обід було досить багато молока. Тому все залежить, звичайно, від харчування кози та й корови теж.